Розглянемо ось таку суміш. Внизу знаходиться пісок, далі сіль і залізний порошок. Перемішаємо так, щоб воно розподілилося рівномірно. Подивіться, будь ласка, який тип цієї суміші. Дуже добре видно частинки різних речовин. Звичайно, розділити так ми її не можемо, але ми можемо візуально побачити частинки різних речовин. Такі суміші називають неоднорідні. Наша задача сьогодні – розділити цю суміш.
Першим ми відокремимо залізний порошок і застосуємо для цього дію магнітом.
Для того, щоб це було зробити нам легше, я візьму аркуш паперу, насиплю цей порошок на аркуш паперу і накрию іншим шматком паперу. Піднімаємо, і ось залізо примагнітилося до нашого папірця. Зверніть увагу, практично все залізо, можна це зробити декілька разів. Висипемо ось це сюди, ще раз накриваємо, ще раз накриваємо аркушем, магнітом. І ось наше залізо. Це сіль з піском пересипаємо. Ну і зробимо ще раз. Уже менше піску і солі тут, але ще деякі кристалики залишаються. Ось залізо, практично чисте залізо, яке ми відокремили.